Свій тридцять другий день народження відсвяткувало місто Таврійськ, що у Каховському районі. На головній площі зібралось багато містян, для яких було заплановано багато яскравих та цікавих заходів.
Сьогодні місто Таврійськ святкує свою тридцять другу річницю з дня заснування. Ну, це як в історичному вимірі, це може і невелика дата, тридцять два роки, але коли взяти те, що вже нове покоління народилося, і у їх вже стоїть штамп у паспорті «народився в місті Таврійську», вже одне покоління може гордитися тим, що воно живе, працює у самому молодому місті на Херсонщині, це місто Таврійськ.
Урочистості почалися ще вдень. Саме тоді на головній площі Таврійська відкрили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. До погруддя поклали квіти гості свята, мер міста, городяни. Планується, що тепер на цьому місці відбуватиметься громадське зібрання, де вирішуватимуться питання, які найбільше турбують місцевих жителів. За останні роки місто розквітло, саме так вважають таврійці, які говорять про те, що їх батьківщина є одним із найчистіших та найзатишніших міст.
Здесь очень хорошая атмосфера, очень хорошие люди вообще в этом Таврийске. Очень доброжелательные.
Самое красивое, самое родное. Мы тут с самого начала Таврийска.
Чувствуется радость, подъем в городе. Народ собрался. Кого давно не видел, встретил, пообщался. Очень приятно.
Місто Таврійськ є потужним промисловим містом. І саме велике досягнення для нашого міста – це те, що шістнадцять промислових підприємств, які знаходяться на нашій території, сьогодні всі працюють. У нас сьогодні практично в місті працевлаштовано сто відсотків населення. Оце, я думаю, саме головне, якщо у людини є робоче місто, якщо людина своєчасно отримує заробітну плату, на сьогоднішній день це дуже важливо. І я думаю, що ці всі підприємства, які сьогодні у нас працюють, і працюють вони ще над тим, щоб вийти на інвестиційний клімат, повисити свій рівень достатка фінансового. І я думаю, що перспективи в міста Таврійська великі.
Урочисті заходи продовжилися нагородженням кращих працівників різних підприємств, яких в цьому краю досить багато. Відзначили грамотами і подарунками людей, які кожного дня докладають зусиль задля процвітання Таврійська. Присутніх розважали кращі самодіяльні колективи області.
Я в городе Таврийске живу очень много лет, я его люблю, я здесь работала, это мой город. Я люблю свой город, когда он чистый, когда в нем живут такие люди, как вот, ну, мы, те, которые м, дела- делаем свою работу очень хорошо.
Родился и живу в Таврийске. Мне этот город очень нравится, так как, ну, родной мой город. Я готов, вернее, хочу, чтобы город дальше рос и процветал.
Протягом дня також тривала виставка творчих робіт місцевих майстрів, де було представлено малюнки, саморобки і багато іншого.
Мы очень любим свой город. И у нас, э, вы знаете, замечательный мэр, который, в общем-то, много делает для города. И в день э, к Дню города всегда все коллективы, учебные заведения, Дом культуры, клуб натхнения при Доме культуры готовят свои подарки. Это у нас традиция. Но с каждым годом выставка становится все более масштабнее, все более разнообразнее, потому что, наверное, крепнет, крепнет наша любовь, и нам хочется быть лучше и лучше.
Не можна було не помітити, що місцеві жителі по-справжньому закохані в рідне місто. Всі відзначають, що у свій тридцять другий день народження воно прийшло із чистими освітленими вулицями, працюючими підприємствами, гарно розвиненою інфраструктурою і кажуть, що не проміняють Таврійськ на жодне інше місто.
Маленьке, тихеньке містечко, зелене. Саме найбільше мені подобається, що воно все квітуче, зелене. Вітаємо святом, добра, щастя всім бажаємо, щоб миру, головне миру.
Нашему городу желаем процветания, всем любви, здоровья, счастья. Достойной работы, хорошей зарплаты. Успехов всем.
Дуже велику роботу е, робить Таврійська міська рада <clears throat> в тому плані, щоб населенню жилося комфортно. У нас працює чотири комунальних підприємства, які надають послуги населенню. І практично наше населення цілодобово вода високої якості, своєчасно вивозиться сміття, місто чисте, охайне і е, забезпечене населення транспортною інфраструктурою. На сьогоднішній день нас обслуговують транспортні компанії, які практично задіяні на всіх маршрутах. Нашим людям легко добратися до роботи, легко добратися до навчальних закладів.
Поздравляем наш город, город с днем рождения.
Мы желаем ему, чтобы он процветал, а, чтобы у нас население приумножалось, чтобы была работа и чтобы все были здоровы.
У нас дуже хороший мер, який багато зробив для нашого города. У нас город дуже чистий.
Дуже е, приємно, коли ходиш прогулюватися е, по Таврійську. Багато зроблено роботи е, в дитячому будинку. Всегда в нас дуже цікаві концерти на вищому рівні.
Я сама приехала с э, Нижнесеровского района, то есть Херсонской области, естественно. Я приехала сюда. Я счастлива, что я здесь. Я считаю, Таврийск – это мой второй дом, и я хочу здесь жить.
Святкування дня народження міста продовжив яскравий концерт, перед яким на сцену вийшли висловити свої привітання очільники інших міст і сіл Херсонщини. Гарний настрій для всіх присутніх створювали відомі колективи нашої області, чиї співи і танці стали гідним завершенням святкування Дня міста Таврійська.